Нідерландів Марк Рютте. Тож про це ми будемо говорити далі. Доєднуємо до нашого ефіру політолога-міжнародника, експерта аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Добрий день.
Пане Дмитре, чи можете нам розповісти, якою має бути процедура позбавлення голосу Угорщини в Європейському Союзі, наскільки це довготривало і наскільки взагалі реально позбавити Угорщину права бути у Європейській комісії?
Ну, насправді, дійсно, достатньо тяжка ситуація в цьому плані, тому що, по-перше, це відбувається вперше в історії, за суті. Да? Є, по-перше, будь-який член Європейського Союзу може вийти із складу Європейського Союзу, але він просто має повідомити про це. Да? Тобто, і для цього має просто повідомити, про що керівні органи Європейського Союзу. Але вихід він теж не стається одномоментно, він тоді стається через там
Пане Дмитре,
року. Да? Алло, да.
Так, чуємо вас.
Да, після закінчення фінансового року. Да, тобто, ну і поки що ми бачили єдиний прецедент – це вихід Великої Британії з Європейського Союзу. Да, тобто ми пам'ятаємо, як Брексит після референдуму, проведеного безпосередньо в Великій Британії. У випадку з Угорщиною ми бачимо, звісно, іншу ситуацію, оскільки очевидно, що виходити із Європейського Союзу Угорщина ніякого, очолювана Орбаном, ніякого бажання не має з абсолютно простої причини, щорічно Угорщина отримує більше як 4 мільярди євро на своє утримання. Тобто це те, що от ми можемо подивитися. Тобто Угорщина не формує бюджет Європейського Союзу. І всі ці слова, які лунають про те, що нібито Угорщина це віддає свої, да, ну, там якісь свої кошти, це вони просто, так би мовити, переймаються з тих коштів, на які претендують. І так, ми бачили вже багато таких натяків. До речі, саме представники Литви про це говорили, от згадували про Расу Юнкявічене.
Лунали абсолютно конкретні слова від представника Литви в Європейському Союзі, який просто сказав, да, якщо так не подобається Європейський Союз, можна вийти. Але звісно, що цього не буде, що Орбан звик на цій боротьбі будувати своє майбутнє. Тому і поки що діють ті правила, які вводилися тоді, коли Європейський Союз являв собою, ну, дійсно, коло держав-однодумців з приблизно однаковим розвитком, з однаковим розумінням того, що є демократія. Тому природно, що ось такі ситуації, як зараз, коли відбувається, ну, відвертий шантаж України, да, коли навіть там після розмови з президентом України Зеленським Орбан все рівно, да, там продовжує себе поводити так, як він і поводив. Ну, тобто йдеться про те, що от про блокування взагалі можливості почати переговори, яке, ну, просто всіми дипломатичними зусиллями, да, зупинили, і от про ці 50 мільярдів євро, то право вето воно залишається. І змінити це поки що можливості немає. Тому дійсно йдеться про можливість не позбавити права голосу. Да? Тобто це рішення, яке
Пане Дмитре, я вас трохи переб'ю. Скажіть, будь ласка, який є механізм примусового?
приймається на рівні Європейської Ради і на рівні Європейської комісії. І тут момент такий достатньо показовий. Позбавлення права голосу в таких в ключових, взагалі в рішеннях Європейського Союзу аж ніяк не означає відмову від того, що від виконання вимог і правил Європейського Союзу. Ось що позитивно. Поки що ми бачимо, що і це рішення теж його прийняти достатньо складно, і оскільки все ж таки ми бачимо, є певні, ну, тут і багато спекуляцій на тому, що це дух Європейського Союзу, він може постраждати через це. Є певна підтримка у Угорщини Орбана, наприклад, там з боку Австрії. Але думається, що це можливо, і це скоріше навіть початок великого цього реформування Європейського Союзу, коли йтиметься про взагалі про скасування права вето і прийняття рішення прийняття рішення більшістю, да, Європейського Союзу. Тому я думаю, що це, ну от наразі ситуація виглядає приблизно так.
Пане Дмитре, дуже дякуємо вам за пояснення. Дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Це був Дмитро Левусь, політолог-міжнародник та експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». З ним ми поговорили про стосунки